Друга частина. Налаштування всі ті самі. Закладаємо супердрібну сережку. Пробуємо прилад перед тим, чи працює на ямку. Ну, скажімо так, є невеликі подьоргування і бачимо мінус 18, мінус 19 по чорній. От, закладаємо супер дрібну сережку. Зараз подивимося, скільки тут у нас буде. Ой, тут щось забагато. Треба все-таки, щоб він витягнув, а не як завжди. Так, 10 плюс 1, 11 сантиметрів. Сережка. Не тяне. Чорний був, трошки щось там проскакує, але дуже-дуже слабенько. Вже от махає дуже швидко. Давайте чуйку додамо. Не тяне. Залишаємо чуйку базову. Зараз трошки підніму глибину. Піднімаємо в самий метод, поки не було, руки не дійшли. Варити вище. Це буде 9,5. 9,5 плюс 1, це 10,5 грубо. Ну, не тяне. Ну, швидко махаю. Чуйку давайте максимум. Ой. Так. Щось проривається, але дуже слабо. Візьмемо, що ми візьмемо? Не це. Візьмемо програму другу на супердрібні цілі. Зробимо відлаштування від перешкод. Супердрібна ця і ще баланс ґрунту. Тут не робиться, значить, видно, ґрунти щось. У нас, може, я щось не в курсі. Хто знає, підскажіть. О, трошки щось проривається більше.
Але воно і тут проривається. От стабільний. Чорний. Ну, не тяне. Давайте ще цю сережку прокатаємо. Друга. Давайте така сама глибока і візьмемо іншу частоту, наприклад, 10. Один швидкість. Так, відлаштування. Так, є. І баланс ґрунта ще раз попробуємо повторити. Ну, ніби все по цьому, як книжка пише. Так, чуйка у нас що тут 25. Є спрацювання, мінус 1. Ось. Не бачить. Сережка <clears throat> супер дрібна, насправді це складна ціль. От, ой, вибачаюсь, так. Ось 9,5 грубо, плюс 1, 10,5. Ось вона <clears throat> супер дрібна сережка. Дякую за увагу.